Друзі, доброго вам всім вечора. Дай Бог, щоб цей вечір був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 9 серпня 2022 року. Хочу вам показати свою аличу. Алича називається Гек. Дякую моїм друзям по Фейсбуку за те, що допомогли мені розпізнати даний сорт, тому що я згубив десь бірку, але це підтверджується, що це дійсно цей сорт. Сорт Гек. Друзі, ну що, отака ось нагрузка по цій крупноплідній аличі, чи як буде правильно сказано. І тут багато, і он, і он, і тут, і там, і там. Збирав я аличу нещодавно, получається, збір був 2,5 відра, тобто два 10-літрових відра повних і пів 10-літрового відра. Я вже зібрав, тому, точніше буде сказано, тут і така пробілена. А тут ось так все доволі непогано. Що, робив я три обробки. Робив я препаратом Хорус і Кораген, тобто до цвітіння. Перша обробка Хорус, Кораген, все в одну бакову суміш. Після цвітіння, коли вже ягода була з горошину, і коли вже ягода була розміром із п'ятак. Тобто якось так. З приводу підживи, робив я підживу двічі. Зараз на даний час такий ось бур'ян повиростав у приямку. Дивіться, який курочкам буде на салат, як то кажуть. <laughs> Така шутка. Робив я тричі підживу. Ось обкопав це дерево. Получається, перву, другу підживу я робив азотом. Я там колотив настойку, робив із трави, з бур'янів і вносив під дерево перший раз, получається, 5 літрів настойки, і при другій підживі 5 літрів настойки. Це все я підгадав тоді, коли в нас був дощ. Тобто поливу я не робив ніякого, тільки одна була піджива. Ну як одна, було три підживи, але так просто сказано.
Підживив, дощик пройшов перед дощем, в общем, зробив підживу і все. Дощик пройшов, впитало, впитало, впитало і все. Ну, якось так. І так же само друга і третя піджива. Третю підживу я робив з настойки, робив настій попелу, буде точніше сказано, настій попелу. Це фосфор, калій, мікро-макроелементи. Сюди вниз і все. Якщо б не було дощу, прийшлось би під це дерево вливати літрів по 100 води при кожній підживі. Але в цьому році дощі нам допомагають і нам остається тільки підживлювати. Ну, якось так. І ще одне. В цьому році дуже сильно все поражається гнилями. Ну, я нічим не робив обробку, так скажем, дополнительно. Ніяких обробок більше не було. Хоча можна було б зробити обробку свічем, там є такий препарат від гнилів. Ну, цього я не робив. І без цієї обробки аличі досить непогано. Так як ви бачите. Ну, якось так. Алича солодка, соковита, смачна, ароматна. Ну, все як повинно бути. Ну, якось так, друзі. Ну що, буду закінчувати відео. Сьогодні у нас 9 серпня 2022 року. Бажаю всім вам і нам перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Все в нас буде Україна. Все, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимося. Дякую за увагу.